Вітаю вас, друзі! Хочу показати вам, як на базі рами причепа ПТС-9 створюється причіп НТС-16. Об'єм цього кузова 25 метрів кубічних, вантажопідємність причепа 18 тонн. Починається створення такого причепа з подібної рами, як ви бачите на відео. Вони можуть бути різних видів, тому відштовхуємось від побажань клієнта. Це може бути і ваша рама від ПТС-9, обміняна з доплатою на вже готовий причіп, якщо, звісно, вас влаштовує його комплектація, або ж створений під ваші побажання причіп на базі безпосередньо вашої рами. Також ви можете купити вже одразу готовий причіп без обміну. Повністю розбирається ходова частина, відновлюються або повністю замінюються деталі, вносяться зміни в конструкцію рами, потім все це збирається і вариться ось такий кузов. Ну і вже на виході маємо ось такого красеня, подібні до якого ви можете бачити на різноманітних виставках. Для цього причепа було замовлено встановлення завантажувача сівалок та тент. До речі, ви можете замовити встановлення завантажувача сівалок любого виробника або ж надати свій завантажувач. Також замість завантажувача сівалок може бути встановлений гідроборт або ж звичайний борт. На даному причепі встановлюється нова гальмівна система з необхідною електрокомунікацією. За бажанням клієнта на причіп встановлюється новий комплект гуми, або ж можемо встановити вживану гуму. Саме цей причіп клієнт замовив взагалі без гуми. Все залежить від ваших можливостей та побажань. За нами тільки якість і кінцевий результат. Ось такий коротенький огляд НТС-16, який ми виготовляємо. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарі або дзвоніть чи заходьте на наш сайт. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!